Вітаю вас, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті та справи військові будемо говорити прямо зараз із Владиславом Селезньовим. Моє вітання, пане Владиславе.
Вітання, пане Геннадію, навзаєм. Слава Україні!
Героям слава! Що, сьогодні у нас що там, 9 травня. Я не знаю, там тут це ми відкараскалися. Є ще раз, моя особиста думка – все забрати, всі свята, все назад, давайте. Кому ви що віддаєте, давайте все сюди. Хай відчувають свою неповноцінність, розумієте? А то вони так, ну це ж злобство, я вам так скажу. Але бачили, да? Ну ми ще про це поговоримо, що Трамп зрозумів цю історію. Раз, і всю монополію на цей, да, на 9 травня <laughs> забрав собі, там нагадавши Путіну, як він роздував, хто там переміг, що переміг. От Трамп вирішив, що Сполучені Штати Америки перемогли. Отак от вирішив. Всі розуміють, як воно було, але бачите, отака думка, все в країну, все до себе. От тут, в цьому векторі, мої шановні, рухатися потрібно, але давайте спочатку рухаємося на цей, на Близький Схід. Що бачили ви, да, там заявили про повну... <laughs> Не знаю, що це, деокупація, демілітаризація, стадіонізація Гази. Слухайте, якщо вони це зроблять, я не знаю, скільки часу на це піде, ну я не знаю. Якщо вони зроблять, там буде спокійніше, вони вирішать проблему Близького Сходу.
Пане Геннадію, не здається чи вам, що Газа і їх протистояння з Ізраїлем є таким собі дзеркалом протистояння між Україною та Російською Федерацією? Ну, певною мірою схожі тези і схожі позиції.
Та...
Адже так само Путін прагне демілітаризації і денацифікації України, де-факто він прагне нищення основної частини українського народу і нищення України як держави. Те ж саме, здається, намагається реалізувати державу Ізраїль у відношенні до сектора Газа, як на мене, абсолютно нездійсненні плани та мрії. Поясню чому.
Опа.
В секторі Газа живуть палестинці. Це їх земля, вони боронять власні домівки, вони захищають власні родини. Зламати той спротив фізично неможливо. Згадаємо події, які вирували на теренах країнах Балтії і на заході нашої України після завершення Другої світової війни. Там ще до 50-х, до 60-х років був партизанський рух, був національний спротив радянському пануванню, московському пануванню. Я думаю, що тоді, не маючи відповідної сталої військово-технічної підтримки, наші повстанці мали змогу вести партизанські дії, знищуючи відповідно частини підрозділів окупаційних військ. Чому має бути зараз, на початку 21-го сторіччя, якось інакше? Чому палестинці мають поступитися власними землями? Я думаю, що буде повстанський рух, який точно не зможе зруйнувати навіть така потужна військова машина, як Цахал.
Думаєте, так, нічого не вийде, да, в цій історії? <laughs> Ну, welcome to наш світ.
Да.
Що я можу сказати? Світ без відповідальних і безперспективних заяв. Розумієте? Отака от історія. Поїхали далі, що от якраз про це. <laughs> Хто переміг в 1945 році? Бо люди вже загубилися, розумієте? Не кожен кричить про свою перемогу.
Насправді дуже важливе питання. Ви знаєте, пане Геннадію, що допоки про подійство не написали в газетах, то дійство не відбулося. Так само ви пам'ятаєте, що історію пишуть переможці. Здається, в цьому контексті заяви Дональда Трампа, американського президента, абсолютно красномовні. Вони насправді вважають себе переможцями, бо в той самий час, поки Москва, Кремль буквально сходить з глузду через своє побєдобєсія, ну якось це воно локально. Локально всередині самої Російської Федерації це буйство відбувається. На широкий загал для країн світу є інші думки, і вони певною мірою ґрунтовні. Скажіть, будь ласка, які відношення до Другої світової війни саме у вирі подій на європейському континенті мають китайські солдати? Так, вони були дотичні до подій Другої світової війни, але це ж відбувалося на Далекому Сході, відповідні дії.
Китайські?
А от до боїв в районі Берліна, десь там на інших ділянках фронту, ну вони точно відношення не мали, але зараз вони відіграють хіба що не першу скрипку в тому самому стосі парадних розрахунків, які цього дня крокують Червоною площею у Москві. Такий спосіб нищується історична правда. І це насправді серйозний виклик, бо в який спосіб будуть сприймати і як будуть сприймати події Другої світової війни наші нащадки, хто напише для них підручники з історії, питання, як то кажуть, відкрите. І я сподіваюся, що нам вистачить здорового глузду, міцності та стійкості, щоб встояти, а подальшому писати вже власні підручники з історії. Хоча, знову ж таки, і тут не має бути перегибів, бо ви абсолютно праві, коли ми де-факто даруємо нашу перемогу над гітлерівською Німеччиною московитам, це несправедливо. Війська Першого українського фронту разом з іншими фронтами брали участь у звільненні Східної Європи від нацистської навали. Саме наша країна, наша територія потерпала від ворожої окупації. Скільки відсотків Російської Федерації було окуповано під час війни? 4. Скільки відсотків України було окуповано фашистами?
Угу.
100%.
Ой-ой-ой.
Найбільше, найчисельніший рівень втрат в радянському війську – це рівень втрат, яких зазнала Україна. Ми маємо про це пам'ятати, ми маємо плекати цю пам'ять і ми маємо донести до наших нащадків, що вклад України в перемогу над німецьким фашизмом колосальний.
Колосальний, я з вами згоден.
Так, слухайте, далі. Слухайте, таке питання. Що ви думаєте особисто? А чому американці не змогли в Афганістані? В Афганістані, В'єтнамі?
Ну, очевидно, чому?
Чому?
Тому що в Афганістані не спромігся нічого зробити Радянський Союз. А між тим тоді армія Радянського Союзу, ну, по праву посідала чи то першу, чи то другу сходинку. Це було справедливо.
От скільки, я до чого питаю, пане Владиславе, скільки вони там сиділи в Афганістані? Ну, довго ж, да, сиділи? Довго керували.
Американці 20 років, Радянський Союз 10 років, 79.
Я за чого? Дивіться, я до чого, я питаю, я дивився нещодавно там документальну стрічку, і там якраз про цей Афганістан.
Да.
Ну і що, по великому рахунку, вони сиділи 20 років, сиділи, сиділи. Ну вони б намагалися будувати керівництво, армію, да, там якусь, щось робити, почали платити ці зарплати там нормальні людям. Але я так розумію, що там щось не змогли, не відбулося, бо по факту, коли прийшли таліби, ніхто, розумієте, не став на захист, не почали, ну тобто, розумієте, у людей не з'явилося оце те, що вони, ще раз, я цитую афганців, а за кого воювати, а що захищати, а в мене нічого нема навіть, щоб просто кудись евакуюватися. Воно, от я вам серйозно, там $20 потрібно, а в мене нема. $20 нема, все, я потрібен йти воювати? Я вам цитую афганців. Слухайте, що за 20 років вони не спромоглися змінити це. Ну вони ж могли. Отак часу вистачало. Ну, слухайте, 20 років. Ну прослідкуйте ви, щоб заробітна плата <laughs> доходила від першого до останнього, а не десь, да, там накопичувалося у одного. І по факту, коли прийшли таліби, ті сіли в літаки, бу-бу-бу-бу, повтікали з сумками, а ті ціплялися за літаки. Ну так?
Що відбувається? Американці ледащі, і їх позиція щодо Афганістану і афганського народу є абсолютно красномовною. Замість того, щоб системно та методично формувати демократичні інститути, вони довірили цю місію тамтешнім елітам, які де-факто ті фінансові вливання, а вони насправді були колосальні.
Ага.
Я чув цифру в 2 трильйони доларів. Саме таку
Ну я також чув.
купу грошей витратив уряд Сполучених Штатів Америки на підтримання тієї самої місії американського війська на теренах Афганістану протягом 2 десятиріч. Просто неймовірні кошти, які фактично були спрямовані на те, що вони були розграбовані афганськими елітами, і ви абсолютно праві. У звичайних афганців навіть 20 баксів в карманах не було, бо все було розграбовано.
В цьому контексті, я думаю, що варта уваги та політика, яку реалізує зараз Китайська Народна Республіка.
Варто.
Вона не роздає гроші, вона інвестує у виробництво. І звісно, що це виробництво
Робочі місця створює. І робочі місця.
так.
І вони потім дякують, велике дякую товаришу Сі Цзіньпіню за дитинство моїх дітей. Ну, розумієте, бо мені є за що їм купити рюкзачок.
Не треба давати рибу, дайте людям вудку і навчіть їх рибалити.
100% з вами згоден, і я хочу, щоб також люди, які нас дивляться, і не знаю, <laughs> може, можновладці, або передайте їм, як воно працює. Ну, бачите, да, де яку схожість, бачите? Ну, то якась, де...
Безумовно, і тут у мене буквально на язику вертиться питання, пов'язане з діяльністю деяких донатових фондів. Я маю на увазі ті інституції, зокрема USAID, які працювали під дахом Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки. Чи всі ті гроші було спрямовано на те, щоб насправді розвивати демократичне українське суспільство?
Угу.
Чи все ж таки ті статки йшли більше на карман деяким політичним лідерам та представникам українських еліт? І де ті гроші, в яких карманах осіли, я думаю.
Ну, от. І питання у людей, як у афганців, розумієте? То мене просто вразило, я коли почув, думаю, хто це, хто ти? <laughs> Невже ти з нашого TikTok десь взявся? Ні, окей, рухаємось далі. Рухаємось далі. Слухайте, під, що там, оця канат, перетягайка, да, там перемир'я, зупинка вогню, 30 днів, 3, не 30, 300, 330 днів. Слухайте, що за цей час вони будуть накопичуватися, так чи інакше. Куди вони потім полізуть?
Ну, по-перше, насправді нам не варто тішити себе ілюзіями. 21 квітня, Великоднє перемир'я, 30 годин, ворог витратив на те, щоб вивести своїх поранених, здійснити ротацію сил та засобів, підтягнути додаткові ресурси на поле бою, провести певні заходи з посилення власних інженерних фортифікацій, а потім перейшов в наступ. Причому перейшов в наступ вдало. Ті бої, які нині точаться на південний захід від Костянтинівки, це наслідок того, що ми протягом 21 квітня не відкривали вогонь по ворогу, хоча бачили всі його переміщення і його накопичення на визначених рубежах та позиціях.
Угу.
Що буде цього разу? Те ж саме. Тут зараз ворог не те, щоб не припинив ведення активних бойових дій. Ми бачили зведення від українського генерального штабу, там далеко за сотню таких бойових сутичок, зокрема, ворог артилерію і каби використовує, тобто про затишшя не йде.
Угу. 150 чимось там.
Да, тим не менш, українська армія має чітку вказівку не відкривати вогонь першим, тільки діяти дзеркально. А відповідно, ми маємо клопіт, і перспективи матимемо того клопіту набагато більше. Бо ворог, користуючись цією можливістю провести в безпечних умовах цей парад побєдобєсія в Кремлі, відповідно, накопичить на визначених рубежах та позиціях та буде атакувати. На мою думку, ворог буде реалізовувати той самий план щодо повної окупації всієї Донецької області. Для того ворог зараз активно атакує не лише південніше від Костянтинівки, для того ворог активно атакує наші рубежі та позиції в районі Часів Яра і в напрямку на Ліман. Бо очевидно, що йому буквально муляє очі, що під нашим контролем залишається величезна міська агломерація, яка включає в себе Костянтинівку, Дружківку, Краматорськ, Слов'янськ. Я думаю, що для того, щоб це ворогу вдалося, він і готовий буде вчиняти такі собі дії на кшталт військової хитрості. В одноосібному порядку проголошувати перемир'я, щоб під прикриттям цього заходу реалізовувати свої плани щодо логістичного забезпечення своїх передових підрозділів. Те, що Путіну байдуже, скільки солдат його армії загине в рамках реалізації цього плану, це очевидно. Те, що Путін не поступиться своїми ультимативними вимогами, і він буквально тут зараз знов вимагає капітуляції з боку України, це очевидно. Але знову ж таки, ми маємо розуміти, що навіть такі наші масштабні поступки, на кшталт того, що вимагає Путін, мовляв, ми маємо вивести всі наші війська з шести регіонів нашої країни, це лише початок перемовного треку.
Ну, це нереалістично.
Путіну того замало, бо він марить тим, щоб повністю зруйнувати Україну. І іншого шляху, ніж зі зброєю в руках нищити ворога, немає. Я бачу дописи деяких досить відомих українських лідерів громадської думки, мовляв, треба поступатися, треба йти на компроміс. Не спрацює цього.
Не спрацює.
Путіну це надзвичайно мало. Путін абсолютно чітко розуміє, що стагнація на полі бою – це вивільнення щонайменше кількох сотень тисяч російських військовослужбовців, які звикли до шалених грошей, до можливості грабувати. Куди це маса людей суне? Ми пам'ятаємо події, які розпочались в Радянському Союзі після завершення афганської війни.
Казахстан. Я про Казахстан чув.
Ми пам'ятаємо події, які вирували на території початкового існування Радянського Союзу після завершення Другої світової війни. Бандитизм,
О.
відповідні кримінальні процеси, люди, які мають надзвичайно низький рівень щодо ухвалення рішень на застосування зброї, це буде величезна проблема для Російської Федерації.
Ой, це буде проблема, і світ змінився, бо це все буде помножено на сіль, розумієте?
Да.
Оце все буде помножено на сіль, а це зараз самий такий частіший наркотик, який я чую, який, ну, Які є поміж цих людей, які повернуться, розумієте? І це все буде помножено, і це буде... О, я страшно уявити, що це буде. Наостанок, цікава ваша думка. Слухайте, що у нас тут продовжується мілітаризація, он придумали, що годувати, слухай, всіх, кого минула мобілізація, всіх, хто вже не підлягає, або іншого полу. Все одно придумали історію, якісь підготовки, пункти спротиву. Слухайте, я таки не розумію, що потрібно, то було, тероборона ж була, що туди-сюди міняти тепер пункти спротиву, це ж наш тероборона. І 60+. З одного боку, ну добре, якщо людина, ну, вирішила і в неї великий досвід, да, там, ну, 60+, вже військовий досвід якийсь, може, як академії, може, що ще, і він хоче, то клас. А так то 60+, ну я собі уявляю цих вояк. 60+, ви розумієте? Тут 40+ вже спина як...
<laughs> Кулеметник у віці 60+ це не надто ефективний кулеметник, це треба визнавати. Є, звісно, якісь виключення, але їх надто мало, і воно точно на загальну статистику впливати не може. Звісно, що український уряд шукає будь-які варіанти та можливості для залучення різних верств нашого населення до національного спротиву. Те, що ми маємо бути напоготові всі, це очевидно. Те, що є багато питань до функціонування системи територіальної оборони, це так само очевидно, і не дарма зараз активно йдуть дискусії щодо поглинання сухопутними військами Збройних сил України, саме підрозділів територіальної оборони, переведення під єдине команду. Мені здається, що це абсолютно раціональний варіант. Але будь-які рішення мають ґрунтовно прораховуватися, ретельно вивчатись, перш ніж їх реалізовувати. Бо коли ми говоримо про деякі дивакувати заяви деяких радниць з гендерних питань українських Збройних сил, виникає питання. Вони кажуть про те, що треба відновити строкову службу для жінок. Я вибачаюся, треба спитатися у тої панянки, де вона бачила в сучасній історії України строкову службу для жінок, яку треба відновити. В який проміжок часу з 91-го року по сьогодення був такий призов. Я в лавах українського війська з 91-го року офіційно заявив, жодного дня така опція, як призов українських жінок на строкову службу в українському війську, такої опції не.
Відновити, да? Ні, ну я не знаю. А Друга світова? Може, Друга світова? Друга світова, може, то?
Ще раз, йдеться про період служби саме за часів України.
А, ага.
За часів Другої світової війни так само строкової служби не було.
Тоді я зрозумів.
Був призов мобілізації.
Тоді ми маємо. Я зрозумів, все, пан Владислав, ми маємо просто пряме підтвердження існування паралельних світів. Тобто <laughs> вони є паралельні, є наш світ, в якому ми живемо, є світ, в якому живуть. Ось, бачите, можновладці якісь, які бачили ці історії.
Така історія. Якщо почнуть мусувати, просто кількість людей, яка виїжджає, збільшиться, і жінок кількість почне збільшуватися на виїзд. Розумієте, бо там пішла вже про мобілізацію медиків, да? Медиків нестача там і така інша історія. Тобто всі все розуміють. Я дякую, пане Владиславе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Традиційно. Слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на наш ресурс, заходьте до пана Владислава у Telegram. Заходьте, читайте, там дійсно цікаво. Жамкайте на дзвіночки. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.